Звісно, коли є веєрні відключення, то світла в будиночках немає, але в нас стоїть генератор, тому коли світла немає, він працює, обігріває нашу їдальню. Тут у нас знаходиться пункт незламності, то люди сюди приходять та обігріваються. Також у нас стоїть два кипятильника великих, працюють електроплити та мікрохвильовка.
Ну, в будиночках, конечно, холодно. Ми приходимо сюди грітися. Как-то так. Очень тяжко, конечно, без світла. Холодно.
Як тільки вмикають світло, буквально півгодини, все, всі душі забиті, води взагалі немає, просто, ну, дуже зимна така вода. Друге, просто некомфортно тим, що треба, щоб вийти в туалет, знову ж таки на ту ж кухню, на, ну, знову ж таки в душ, потрібно вдягатися постійно, тобто, ну, це некомфортно.
Як нема світла десь вісім годин, то температура дуже-дуже швидко падає. Дуже. Десь за годину стає одинадцять-дванадцять градусів. І перевдягти дитину дуже важко в таких умовах. Ванночка, сюди приносимо воду і тут купаємо. Звісно, ніхто не буде носити немовлятко туди, тому що назад не донесеш уже.
Буквально от через декілька метрів будують зимовий варіант модульних будиночків цих. Типу там, ну, вони майже, як ви бачите, нічим взагалі не відрізняються від тих, що зараз. Але кажуть, що то більше такий зимовий варіант, там буде всередині туалет, буде всередині кухня, душі і так далі. Наскільки там буде тепліше, я не знаю. І нам сказали, що туди будуть переселяти після Нового року.
І те, що вони двоповерхові, я не, тут та, та нема взагалі шумоізоляції, тому я не уявляю, якщо діти на другому поверсі. Це ті, хто внизу, вони просто здуріють. Тому що тут навіть через одну кімнату маля, якщо воно стрибає, ми тут чуємо. Я не уявляю, що сусіди чують, і що буде, якщо воно буде наверху. Я просто не знаю.